Боже, я зараз просто дуже хвилююся. Я не знаю, побачила на конець на стільки років українська прапор. Я бачу українців, які розмовляють українською мовою. Мене запитали, що мені потрібно, що є, які документи в мене є, записала прізвище ім'я. коли я приходила україницю. Я просто плакала. Побачила е, людей з ЗСУ, які мені допомагали чемодани вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Це моя мрія. І просто в мене уливка до ушей. прям плачу. -чуть. І було перше почуття, будто я сплю просто. Маківка це е, поруч з Донецьком. Вони прям поруч знаходяться. Я теж не розуміла, що ми живемо в окупації. Ну просто нічого не е, працювала так. Ну нічого не строїла. Я думала, що це нормально, що так у З Сьомого класу вже взагалі українська мова ушла і все було російською. Під кінець 9 по 10 класі я вже вчилась в двох школах. Ми все батьки не знали. Я десятіння закінчувала 10-11 клас російської школи, там де я навчалась, і десятіння теж в славянську українську школу. ось, Тобто я і а, вчила мову, батьки підтримують ту сторону, і а, у нас було багато ссор за все, тому що а, вони казали, що ти робиш, а, це вбивці. Було неприємно це слухати, не хотіла все, все. І вирішила, що я просто буду сама це робити. Ну і так поступила сама в школу і то ваші батьки, у них така проросійська позиція, так? На жаль, так. Спочатку я і сама не знала, що, як як все працює, звідки снаряди хто помбіл Донбас 8 років до 2022 року були знайомі з Маріуполя. І у мене пропали з зв'язку знайомі всі. Вся компанія, з ким я спілкувалася, вони просто пропали. На жаль, і на цей час я не знаю, де вони. В вони я... з другого року почали знайомство бути з України. Я навіть не спеціально так робила, воно просто так магнітілась за мене. Ось. І вже коли я поспілкувалася з людиною з Києва, йому, ну, це хлопець, йому на той час було 21 років, Ось, ну я з ним спілкувалася, тому що мені було просто цікаво. Історія, тому що він на той час вже був ну не, так, не такий маленький, як я, типу йому не сім років було на початок війни, і мені цікаво було послухати його. Він розповідав, і у мене зложився пазл. Ця окупація, я навіть запам'ятати не хочу. Ти виходиш на вулицю, у тебе на кожному шаву прапор Росії. Люди. Військових дуже багато, їх прям дуже багато. І вони а, ну, у них нема закону. У нас в Донецьку пробка на пробки. Чому? Тому що у нас там а, аварії, просто випили військові, визалість там хтось хто хтось пострадав, просто там во в щота. Вийшли з машини, йшли. Все, я сіжив. Там нема не для них закону взагалі. Могуть взагалі просто там а, до дівчини підійти, а, почати до неї поставати. І ти нічого не зробиш. Вони не посадять їх, не, нічого. Вирішила для себе, що я сто відсотків їду в Україну. Як 18 років буде, так зразу. Ну спочатку я не знала за волонтерів, що є допомога, яка допомога. Ну люди, які допомагають виїхати дітам, людям там і пенсіонерам всім. ось і я думала, все сама буду робити. Близьких попередили якось чи ви якось це все робили, так щоб ніхто не знав. Ну, звісно, щоб ніхто не знав, тому що боялась за те, що у мене заберуть паспорт і я просто не зможу виїхати, тому що не підтримують мою думку. Я і вчилась в школі, я так похвилювала за те, що вони дізнаються. Я хотіла розповідати так. У мене було і багато попиток там, щоб я ну вони дізнались, потребували мене. Мені потрібна була допомога, підтримка, від рідних друзів, а я просто не могла б комусь розповідати, тому що ти кому скажеш, він скаже другому, а потім на тебе заяву напишуть і все. І ти сто відсотків потім нікуди не виїдеш. З волонтерами я списалась десь за півроку, як пам'ятаю, що я хочу виїхати за півроку від початку повномасштабного вторгнення? ні, ні, за півроку як я виїхала, а так я ну з 20 року. Вже думала на це. Я думала десь там працювати, щоб в мене там гроші були на переїзд, на перевозчика, дізнавалася ціни. В Телеграмі там дивилася ну, на перевозчика, як це все ну, зробити. Спілкувалася з людьми, які там живуть на території України, там, як мені зробити паспорт. А потім вже дізналася волонтерів і було все легше, тому що вони цим займалась і допомагали мені. Я їм написала за пів року до дня народження. Вони казали, бо за тиждень напиши ще раз, і будемо вирішувати, коли там поїдеш, і ну яку дату 5 березня мені стало 18 років. Цього року. Так, цього року. Ось батьки мені казали, що ось я там з котригом поїду в Таганрог, ну це Росія. Вони казали: ну добре, сьомого я виїхала в Мінськ спочатку, щоб робити там документи на білий паспорт, щоб виїхати потім в Україну. Може бути, просто нем'я забув, щоб я там виїду. Може бути. Потім ну, десь дев'ятого, якщо я пам'ятаю, мені телефонують. Я спугалась, тому що у мене ж російська картка, ну сімка. Телефон ще. Ну, він я не купувала там МТС Білоруський, тому що я не знала, скільки я там буду по часу. ось, а У мене карта. Я думаю, якщо вони дізнаються, що я ще не в Україні, то вони, в ну, Білорусі з Росії попасть просто. ну, а, Хвилина і все. І ти в Білорусі. Ось. А, вони ж заберуть. А, я відповідаю їм на дзвонок, я там вже в Києві все, вони не зможуть приїхати, тому що все ну, тяжко і це не ну, не ти день Ну, бути. Вони е, кажуть, ну, ти там возвращайся. Що ти там ділиш? В Україні така бомблюшка. Чому в Україну? Їжає там вчись в Росію. Ми тобі там допоможемо. Жає в Москву. Я кажу, я не хочу в Москву. Навіщо мені? Типу, я вчилась до школу. Я працювала стільки часу для того, щоб на півпуті потім просто повернутися. Ввернувся до ну, в окупацію, а потім в Москву, яку я ненавиджу. Ну це було нелогічно, і вони не зразу. Міняли думку, що я все, я виїхала, я не повернусь. Я правих другусь. Давай перейшла оїдь. все окей, воці менсу. Із кобеля у мене був квіток, що я в суми їду. Ну, прямой квіток. все, отак я в сумах не поїду. Я приходила украницю, я просто плакала. Спочатку я просто плакала до того, як я побачила е, людей з зсу, які мені допомагали чи не вести. Я просто плакала, тому що я не вірила. Зараз просто дуже хвилююся. І побачила до конечностій кероків українська прапор. Я бачу українців, які розмовляю українською мовою. З Мене запитали, що мені потрібне, які документи в мене є, записала прізвище, ім'я. Потім нас забирають з границі візут в Коваль, ну, на автобусі. Я відчувала, я просто кажу водії, що це моя мрія. І просто в мене улипка до ушей, Я йому кажу, що це моя мрія, я прям плачу. І було перше почуття, будто я сплю просто сон, І я не вірила, що я виїхала. Навіть в Мінську, коли я була, я на полпуті к свободі. І зараз. Я можу бути до сих пор, не розумію, де я знаходжусь. Я сподіваюся, що мені швидше зроблять документи, паспорт я отримую. А, і а, надію, що я зможу в цьому році вступити до група. Це в Києві університет архітектури та стрибництва. О, кубу хочуть, на кубу хочу на архітектора. Там як я в Донецьку ну, Маківку вчилась на архітектора, в перший курс пішла. Ось так і далі хочу вивчитися а потім після війни або ну, на Час війни працювати. Я так набухала з тим, що я, мені може бути не встигнути паспорт зробити до вступу. Я за це так хвилююсь просто. У мене мрія зробити паспорт і доказати всім, що я громадянка України. Ось, А потім вступити. Це от. стати незалежною людиною від батьків, жити самостійно.